Друзі, вітаю! Ми продовжуємо з вами серію гайдів, присвячених грі Battlefield шість, і в цьому відео ми будемо з вами нарешті розбирати повітряну техніку і почнемо ми з бойового гвинтокрила. Тому заварюйте собі кофійок, чайок або щось міцніше, саджуйтесь позручніше, і ми починаємо. Друзі, так само перед початком вашого перегляду хотів би наголосити, що це відео не вийшло коротким. Я раджу його передивитися повністю, не вириваючи нічого з контексту, це сформує вам повну картину того, що я хотів вам передати. Тому, як вдячність для мене, подивіться його повністю, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. І тому гарного перегляду. Тож стандартно переходимо в Loadouts, Vehicles, вибираємо наш бойовий вертоліт і починаємо розбір. Першу вкладку вибираємо ракети, які у нас доступні. І давайте по порядку. Першим у нас є Aim Guided Rockets. Це у нас ракети, призначені для знищення піхоти та техніки. В доступі у нас буде сім ракет. Наносять вони звичайний сплеш піхоті. Забираємо ми піхоту з одного прямого попадання ракетою. Або прямого, або біля піхоти. Перезарядка ракет займає п'ятнадцять секунд, мають вони низьку швидкість польоту ракет. Ракета здатна швидше та далі летіти, якщо ціль відмічена лазерним цілевказником снайпера або трасуючим дротиком. Ракети, в принципі, можу сказати, що не варті своєї уваги, бо для знищення умовного ударного гвинтокрила треба аж цілих п'ять прямих попадань по ньому, не кажучи вже, ну, за іншу техніку. Далі у нас йдуть Light Rockets. Це ракети, призначені для знищення піхоти та легкої техніки. Маємо в доступі дванадцять ракет. Наносять вони звичайний сплеш піхоті, такі як і ось ці ракети. Перезарядка ракет займає двадцять секунд. Має достатньо високу швидкість польоту ці ракети. Ракети, в принципі, непогані. Умовно для знищення бойового вертольота нам знадобиться всього три прямих попадання. Ради експерименту можете спробувати їх використати. Бонусом є те, що під час пострілу вилітає у нас дві ракети, які мають досить непогану зону ураження під час вибуху і потрапляння в ціль. Далі у нас йдуть Heavy Rockets. Це ракети, призначені для знищення піхоти та важкоброньованої техніки. Буде у нас в доступі одразу чотири ракети. Вони наносять найбільший сплеш піхоті серед усіх доступних ракет в цій вкладці. Перезарядка повна займає п'ятнадцять секунд. Мають звичайну швидкість польоту ці ракети. Це на даний момент найкращий вибір у вкладці ракет, тому що для знищення умовного бойового вертольота нам треба всього два прямих попадання. Навіть якщо одне пряме попадання, це виводить гвинтокрил з нормального керування і дає неймовірну перевагу в бою проти повітряної техніки.
Але хочу так само зауважити, що враховуючи те, що ми маємо всього чотири ракети, для максимальної ефективності раджу старатися попадати кожним пострілом в ціль. Неважливо, це повітряна ціль або, наприклад, будь-яка наземна, Б М П, танк або зенітка. Тож, переходимо далі в наступну вкладку з ракетами. Перші ракети, які ми маємо, це Anti-Air Missile. Це ракети типу повітря-повітря. Перед запуском треба навестись на ціль, дочекатись захоплення цілі та випустити саму ракету. Ракета здатна швидше та далі летіти, якщо ціль відмічена лазерним цілевказником снайпера або трасуючим дротиком. Маємо ми в наявності дві ракети. Знищити умовний бойовий вертоліт ми можемо також тільки з двох попадань. Тобто одне попадання не знищить гвинтокрил. Хочу також зауважити, що після першого попадання вертоліт так само втрачає можливість пілотування нормального. Перезарядка цих ракет повна після відстрілу двох займає десять секунд. Але е, цим ракетам досить легко протидіяти правильним позиціонуванням, умовно відіграючи через будь-які високі перешкоди, будинки, висока гора, що не дає змогу просто-напросто ракеті, навіть якщо вона випущена, в вас потрапити. Або, наприклад, відстрілюючи повітряні пастки та одразу виходячи з зони ураження, розриваючи дистанцію від ворожого вертольота або зенітки, літаючи на максимально низькій висоті над землею, що не дає нам, наприклад, що не дає ворожій е, техніці захоплювати нас за допомогою свого радару. Потім е, наступне у нас це Aim Guided Missile. Це протитанкові керовані ракети. Одна ракета здатна при прямому попаданні знищити будь-яку повітряну техніку, крім транспортного вертольота. Боєкомплект складає одна активна ракета, яку ми можемо випустити, та три в запасі. Перезарядка сім секунд між пострілами цих ракет. І повна перезарядка, коли ми відстрілюємо всі чотири ракети, складає двадцять секунд. Це, на мою думку, найкращий вибір серед ракет, які нам доступні в другому слоті. Поясню чому. Ці ракети дозволяють нам бути абсолютно універсальною зброєю на полі бою. Умовно ми можемо знищити абсолютно любу техніку, наземну або повітряну. Якщо казати про перші ракети, так, ми можемо вести вогонь, в принципі, тільки по повітряній техніці. З цими ж ракетами ми можемо робити комбо, про що йде мова. Наприклад, уразивши птуром танк або будь-яку наземку, додавши ще чотири важких ракети, ми на сто відсотків вражаємо будь-яку техніку. Я ж кажу, це танк, Б М П або зенітка.
Давайте поговоримо про контрзаходи, які має бойовий вертоліт. Наразі це тільки повітряні пастки, які відстрілює вертоліт. Вони діють всього дві секунди та мають час перезарядки п'ятнадцять секунд. Ви маєте дуже уважно врахувати цю інформацію, тому що основна тактика гри полягає на тому, щоб заходити в зону ураження тільки з перезарядженими пастками, щоб максимально швидко зреагувати на ракету, яка наводиться на вас і вже летить. Тож давайте розберемо з вами навички першого слоту, які у нас тут доступні. Перша навичка — це у нас Emergency Repair. Ця здібність стає активною тільки після того, як ви отримали критичну кількість ураження. Залишається, коли у вас умовно плюс-мінус тридцять відсотків Х П техніки. Після активації, навіть якщо у вас залишилось дуже мало Х П, там умовних п'ять-десять відсотків, здібність завжди відновлює Х П техніки до позначки п'ятдесят відсотків. Перезарядка цієї здібності складає двадцять п'ять секунд. Далі у нас йде Ground Target Detection System. Це у нас навичка, яка дозволяє на протязі п'ятнадцяти секунд відмічати абсолютно всю піхоту та наземну техніку в напрямку, куди дивиться, куди ви дивитесь, на відстань до двохсот п'ятдесяти метрів протягом п'ятнадцяти секунд. Перезарядка цієї навички складає двадцять п'ять секунд. Але увага, недоліком цієї навички є те, що поки вона активна, будь-які локатори зенітки, бойового вертольоту або літака можуть швидше вас захопити та випустити в вас самонавідну ракету. Стандартно це захоплення триває півтори секунди. Якщо ви використовували цю навичку, вона у вас активна протягом п'ятнадцяти секунд, локатор вас зможе захопити всього за одну секунду. Тобто, повторюю, без цієї навички активованої півтори секунди триває захоплення, якщо ви її активували, захоплення буде тривати одну секунду. І давайте тепер поговоримо про пасивні покращення і пасивні перки, які у нас доступні. Першим пасивним перком у нас буде перк Radar System. Як він працює? Цей перк відмічає всю повітряну та наземну техніку на дистанції до ста сорока метрів, але при цьому цей перк не відзначає повітряну техніку, якщо вона знаходиться нижче рівня радару нашого бойового вертольоту. Також бонусом є те, що якщо ми активуємо навичку, ось цю от активну Target Detection, то під час дії цієї навички радіус виявлення піхоти і наземної техніки зі ста сорока метрів збільшується до двохсот п'ятдесяти на час дії цієї навички на п'ятнадцять секунд. Далі ми маємо перк Heavy Warheads. Досить цікавий перк, в принципі, давайте розберемо, що він нам дає. Перше, що він робить, це збільшує зону розсіювання уламків будь-яких ракет, які у нас доступні в першій вкладці, тобто збільшується сплеш при вибусі по піхоті. Але шкода, увага, яку наносить ракета, абсолютно не змінюється. Тобто мова йде тільки про сплеш. Друге, це збільшення кількості ракет. Якщо ми кажемо про ракети Aim Guided, Без перку у нас доступно сім, з перком буде доступно дванадцять. Light Rockets без перку у нас доступно дванадцять, з цим перком у нас буде доступно дев'ятнадцять. І Heavy Rockets без перку буде чотири, з перком буде доступно п'ять. Але цей перк так само має дебаф. В практиці буде, ви будете більш повільно набирати максимальну швидкість при нахилі носової частини гвинтокрила вперед. Також він зменшує швидкість маневру в будь-якому напрямку при русі в режимі прицілювання. Далі у нас іде перк Interference. Цей перк уповільнює здатність противника взяти вертоліт на приціл і швидше видаляє маркер виявлення цілі. Система не працює, якщо вертоліт рухається занадто повільно або стоїть на місці. В практиці в час захоплення повітряної техніки будь-якими засобами, це стінгер, зенітка, вертоліт або літак відповідними ракетами, становить півтори секунди. З цією навичкою він буде становити дві секунди, тобто на пів секунди довше будуть нас захоплювати, а час, через який маркер захоплення зникає, коли нас вже відмітили, становить шість секунд стандартно. Але я з цією навичкою пасивною він буде становити п'ять секунд. І далі у нас йде пасивний перк Improved Armor. Цей перк працює досить просто. В практиці він зменшує шкоду від стрілкової зброї на п'ятдесят відсотків. Працює досить добре, але його використання сумнівне, так як я особисто не пам'ятаю, щоб мене хоч колись хтось знищив на бойовому, на бойовому вертольоті зі стрілкової зброї. І давайте ще поговоримо про зброю нашого, скажімо так, ганнера другого номера, тому що я зауважив, що деякі люди просто не розуміють, як працюють умовні ракети. Якщо ми говоримо про пушку, це досить стандартна зрозуміла річ, ми знищуємо за допомогою неї піхоту, вона е, має сплеш, не тільки при прямому попаданні, вона має ще сплеш. Але от стосовно ракет, дуже велика кількість людей, як я помітив, не розуміє, що ось ці ракети можна використовувати тільки, тільки, увага, проти наземної техніки. Тож, друзі, після отриманої інформації, я думаю, у вас повстане закономірне питання. Фокс, ти нам натрусив тут інформацію на десять хвилин, так що ж нам все ж таки вибрати в лодаутці? Друзі, дійсно доповідаю. В першій вкладці вибираєте Heavy Rockets, тим самим будете знищувати піхоту і важку техніку, і не тільки. В другій вкладці, після того, як ви освоїте цей е, вид озброєння, я рекомендую використовувати Aim Guided. З активних перків я рекомендую використовувати на початку, коли ви тільки вчитесь і доходите до певного рівня, використовувати ремонт, тому що це, в принципі, від ер пе ге вас не врятує, але якщо буде ситуація, якщо у вас влетить стінгер або влетить ракета від літака, вертольота або зенітки, ви після першого пострілу не втратите керування, а навіть якщо втратите на секунду, швидко його відновите за допомогою цієї навички і, скоріше за все, вийдете з зони ураження. Якщо ви вже досить добре освоїли вертоліт, я раджу використовувати вже цей от Target Radar, тому що це вам дозволить краще бачити піхоту і краще її вражати. Якщо ми кажемо за пасивний перк, я рекомендую використовувати Radar System, це дозволить вам так само краще бачити наземну техніку і піхоту до ста сорока метрів, а якщо, я нагадую, ви використовуєте оцю навичку, то під час її активації будете бачити до двохсот п'ятдесяти метрів. Друзі, давайте перейдемо до практичних навичок і їх відпрацювання. Спочатку розберемо з вами деякі базові поняття. У нас є з вами вісь рискання, це, умовно кажучи, повороти вліво-вправо або навколо своєї осі на триста шістдесят градусів. У нас є вісь так званого крену, це крен вліво, крен вправо, і у нас є позитивний або негативний тангаж. При русі вперед мишкою позитивний тангаж, при русі мишкою назад тангаж негативний, тобто ми летимо назад. Так само набір висоти здійснюється за рахунок натиснення кнопки W, зниження висоти здійснюється за рахунок натиснення кнопки S. Так, товариство, а тепер найголовніше. Е, вісь крену у нас по замовчуванню встановлена на рухи мишкою вліво та вправо. А вісь рискання гелікоптера встановлена на кнопки А та Д. Ми будемо це змінювати. Ми будемо використовувати з вами так званий піхотний спосіб керування. Ми змінимо керування кренами на кнопки А та Д, а вісь рискання встановимо на рух мишкою вліво та вправо. В кінцевому випадку ми отримаємо можливість за рахунок мишки повністю контролювати прицілювання нашого гелікоптера, тобто вверх, вниз, вліво, вправо. Тож, я вам показав практичну сторону, давайте до, перейдемо до самих налаштувань. Заходимо в налаштування, далі Mouse Keyboard, далі вибираємо Helicopter Pilot Keybinds. І з чого ми починаємо? Ми спускаємось, бачимо ось цей параметр. За замовчуванням будуть, у вас будуть зовсім інші кнопки. Перше, що робимо, це стираємо. Стираємо в першій вкладці, в другій вкладці. Тут yaw right, це у нас саме повороти вправо та ліво. Лочимо вправо на рух мишкою вправо, вліво на рух мишкою вліво. Додатково тут вибираємо рух вправо на пробіл, рух вліво на лівий контур. Що нам дають ось ці додаткові кнопки? У випадку, коли ви не встигаєте мишкою довернути до цілі, яка вам потрібна, ви можете завжди затиснути кнопку, якщо треба вправо повернути пробіл, якщо вліво, то лівий контрол. Просто ви, просто ви пришвидшено будете повертати навколо своєї осі в той напрямок, який вам потрібен. Далі, що нас цікавить? Нас цікавить крен нашого гелікоптера. За крен відповідає у нас ось ця от вкладка за крен вправо, ось ця вкладка за крен вліво. За замовченням це будуть зовсім інші кнопки, які я вам показував. Так само стираєте їх всі і лочите вправо на D, вліво на А. Потім я рекомендую ось ці всі асисти повністю стерти, вони вам не потрібні, тому що ви будете вчитись максимально самостійно керувати і контролювати свій гелікоптер. Далі я рекомендую вільну камеру залочити на додаткову кнопку вашої мишки. В моєму випадку це нижня кнопка додаткова по лівій стороні мишки. Ще я рекомендую використовувати в першому слоті, якщо ви використовуєте там пастки, умовно, або радар, залочити їх на кнопку Q. Це буде просто зручніше, і кнопка знаходиться одразу у вас під пальцями. Так, питання стосовно кнопок, я думаю, ми закриваємо і йдемо далі. Друзі, після того, як ми налаштували наші кнопки керування, ми переходимо в вкладку Control Settings. Тут інверсія має бути вимкнута, тобто рух мишкою вперед має давати нам змогу робити позитивний тангаж, рух мишкою назад негативний. Інверсію так само вимикаємо. Нас тут наразі цікавить параметр Helicopter Control Sensitivity, викручуємо його на двісті. Що він дає? Він дає нам просто покращену чутливість під час керування в, від першої до третьої особи. Тобто ми просто натренуємо м'язову пам'ять і краще контролюємо свій гелікоптер. Control Assist вимикаємо, він нам не потрібен, ми маємо самі, самі навчитися керувати повністю нашим гелікоптером. Оцей параметр вимикаємо, якщо він вімкнутий, вімкнутий, за що він відповідає? Під час стрільби тими самими керованими ракетами, якщо він буде ввімкнений цей параметр, ви, крім того, що є складність керування цими ракетами, ви маєте максимально точно її направляти, у вас буде персонаж просто-напросто крутити головою всередині кабіни. Це вам не потрібно. Нам потрібна максимальна статичність, тому цей параметр вимикаємо. Тут, в принципі, вимикаємо, тут, в принципі, залишаємо так, як було. Ось цей параметр скручуємо в нуль і далі дивитесь тут, як у мене, в принципі. Тут на п'ятірочку можете виставити, спробувати, це все вимикаємо. Найважливіше, від третьої персони робимо максимальний кут огляду, і тут все залишаємо без змін. Давайте ще поговоримо стосовно чутливості. Я для себе вибрав параметр, якщо ми кажемо за ось цю вкладку десь дев'ять, десять, одинадцять, я ще з цим граюсь, я його постійно змінюю для себе. І ще у нас є отут в вкладці Gameplay, ще у нас є отут відповідна сенса. Тут я сенсу виставив п'ять. Це сенса, яка відповідає за чутливість, коли ми, коли ми знаходимося в виді всередині кабіни, там буде трошки інша сенса. Краще, щоб вона була трошки меншою, тому що коли ми будемо тими ж самими керованими ракетами стріляти, нам треба більший, більш точний контроль. З більш великою сенсою нам просто буде складніше вражати будь-яку техніку. І ще що я рекомендую. Я рекомендую зайти в вкладку Accessibility, вибрати Color Profiles. Тут буде у вас дефолт, я раджу вибрати Custom і змінити колір, скажімо так, ворожих індикаторів. Я вибрав жовтий, тому що він мені більше подобається і він більш яскравий, я краще бачу умовно техніку або піхоту, якщо вона, звісно, відмічена. Тож, далі переходимо в худ. Моя рекомендація яка? Перше, скопіюйте все, що тут бачите, якщо ви мені довіряєте, оце все повимикаємо, це on. Горизонтальний худ – це типа іконки, як вони виглядають. Я їх трошки зблизив, щоб вони були ближче до мого, скажімо так, центру зору, як я коли я дивлюсь на екран, я його зменшив до сорока.
Це дає мені змогу, можна так сказати, ближче бачити міні-карту і головні, і головні оверлеї, які є у грі. Тут ми все вмикаємо. Мінімапу раджу викрутити на великий розмір. І тут далі, в принципі, тут раджу вимкнути, збільшити міні-карту на двісті п'ятдесят, це піхота. І коли ми сидимо в техніці, раджу викрутити на триста, ви просто на мінімапі будете бачити більший масштаб. І тут так само триста. В принципі, це всі налаштування, які вам потрібні для ефективної, комфортної гри на авіації. Тож, ми розглянули з вами основні питання, і залишилось питання відпрацювання практичних навичок пілотування та стрільби ракетами різних типів. З чого я рекомендую почати? А почнемо ми з практичних навичок пілотування. Друзі, моя основна рекомендація: в жодному разі не йдіть одразу в лобі. Починайте, в принципі, з пустих серверів, де ви зможете спокійно відпрацювати навички пілотування. Як це зробити? Заходимо в вкладку Community, далі Browse Servers, тут в фільтрах вписуємо Vehicle і шукаємо відповідні сервера. З чого ми почнемо? Почнемо ми, наприклад, от з цього сервера. Бачите, як він називається, знаходите його, коли будете самі грати в подібний сервер. То, друзі, починаємо від простішого до складнішого. Спочатку сідаємо в наш гелікоптер, піднімаємося умовно вгору, опускаємося вниз, там умовно трошки повернули, подивилися вправо, трошки повернули, подивилися вліво, скажімо так, відчувайте, полетіли вперед, відчуйте просто, скажімо так, ваш гелікоптер. Що скажу, проверніться, покрутіться навколо своєї осі вправо, умовно, повний триста шістдесят обертів зробіть. Покрутіться вліво, так само триста шістдесят обертів зробіть. Опустіться вниз, там, умовно, пролетіть трошки вперед. Тобто відчуйте техніку, як вона працює. Тобто трошки крени поробіть вліво-вправо. Коли ви вже це освоїте, трошки краще будете відчувати техніку, починайте літати, наприклад, виберіть собі якусь дорогу, поперемикайте від першої особи на третю особу, від-, виберіть собі ділянку і просто пролітайте її, натреновуйте м'язову пам'ять, відчуваєте, як працює гелікоптер, як він літає, тобто нічого складного. Далі перейдіть умовно до більш складного завдання. Тут я, наприклад, виконую такий елемент польоту, як вісьмірочка, просто вибираю об'єкти на карті, декілька об'єктів, просто облітаю їх навколо, навколо їх. Наприклад, тут бачимо нафтові сховища, я просто облітаю кожне, роблячи такі от рухи кругові, так звані вісьмірочки. Тобто практикуйте, ще раз кажу, практикуйте. Тут же я підвищую складність, просто вибираю е, низькі об'єкти, пролітаю під ними, тонко контролюючи гелікоптер. В принципі, звісно, вам в лобі це не знадобиться, ви рідко будете колись робити подібні речі, але це все зроблено для того, щоб тренувати мікроконтроль нашого гелікоптера. В принципі, натреновуючи, натреновуючи таку м'язову тонку пам'ять, ви, в принципі, це вас врятує в дуже великій кількості ситуацій, коли вам треба буде різко зробити якийсь маневр, і для цього саме ці навички і тренуються, просто кажучи. Тож, друзі, давайте розберемо найцікавіше. Це стрільба, почнемо з нурсів, це стрільба з наших нурсів. Ви бачите зараз на своїх екранах два приціли. Це стандартний піхотний приціл, умовно кажучи, і приціл, якби другий, це вертикальні дві горизонтальні поділки. Е, якщо казати просто, статич... цей приціл, який перехрестя піхотне, він працює тільки в статичному положенні, коли ми знаходимося, туди полетить ракета. Орієнтуватися ми маємо саме на другий приціл, тобто ви бачите, він при русі так само змінює своє положення. Ми орієнтуємося на нього. В принципі, з мого досвіду я можу сказати, що летить воно плюс-мінус в центр і взагалі летить в приділах цієї позначки. Найважливіше, що ви маєте зробити, це просто практикувати і зрозуміти, як саме і куди летить ваша ракета. Тобто, от дивіться, зараз ми бачимо танк, плюс-мінус вона летить в центр саме нашого прицілу. Друзі, давайте з вами розберемо питання стрільби керованими ракетами по повітряній техніці. Це, в принципі, найскладніше питання. Перше, на що, на що я хотів би наголосити увагу, це те, що не треба орієнтуватися на сам приціл. Тобто не орієнтуйтесь на ось цю точку центральну і на пунктирні горизонтальні е, лінії. Орієнтуємося тільки на саму ракету. Тобто дивимося на сам оцей, на, на сам оцей вогник, який залишає ракета. Друга увага – це те, що ракета після того, як вилітає з пускової шахти, вона опускається нижче лінії нашого гелікоптера. Тобто на стоп-кадрі ми це побачимо зараз. Далі вона потихеньку піднімається на лінію прицілювання нашого гелікоптера. Це ми теж зараз бачимо на відео. До цього моменту, до цього стоп-кадру, я раджу взагалі не керувати ракетою, дати їй можливість просто вийти на лінію прицілювання. Це дуже-дуже важливо, тому що якщо ви до цього моменту будете старатися нею керувати, рухаючи мишкою, скоріше за все, вам буде в кінцевому випадку складно навести її на гелікоптер або на умовний літак. Тобто чекаємо моменту, поки вона плюс-мінус вийде на лінію, на одну лінію з умовним, з нашим умовним прицілом, і тільки після цього ми починаємо нею керувати. І тут далі на відео ви побачите, як я просто довертаю делікатно ракету, і вона в кінцевому випадку влучає в нашу ціль. А тепер давайте поговоримо стосовно стрільби по наземній техніці нашими керованими ракетами. В практиці, з того, що я зрозумів, нам треба орієнтуватися, в принципі, і на ракету, але так само нам може допомогти наша ось ця точка. Треба тримати плюс-мінус точку над технікою. І ви побачите, як ви попадаєте. Давайте повторимо цю дію. Ми бачимо танк, я тримаю точку над ним і знову залітаю. Тобто можете орієнтуватися і на ракету, але з того, що я зрозумів, вистачить просто орієнтуватися на те, щоб точка була над технікою. Тож, друзі, якщо вам відео це було корисним, віддячте мені своєю вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Вам бажаю всього найкращого, бережіть себе та своїх близьких і до зустрічі на полі бою.